Це серйозне шоу, перше шоу в україномовному Ютубі, в якому немає жодного спиженого формату. Ми знімаємо цей контент для того, щоб зібрати гроші для наших друзів, які зараз служать у лавах Зе Ес У, боронять нас від йобаної русні та для гуманітарних потреб мого рідного селища Нью-Йорк.
А ще ми провтикали один випуск.
Так. Ну і все.
<laughs> Ми не будемо нічого про це казати. А, сьогодні ми хочемо поговорити про таку тему. Таку тему. Вона може комусь здається, ну, звісно, а комусь ні. Ну, така тема. Називається поховання. Як люди ховають своїх е, вмерлих або, здається, вмерлих людей?
<laughs> Що це здається, блядь?
Ну, можливо, так, ну трішки вмер, ну як, знаєш, от ти трішки поспав трошки довше і все.
Трішки вмер, блядь. Не довмер, блядь. Тема поховань, культури поховань цікава нашим глядачам.
Цікаво нашим глядачам.
Тому сьогодні ми будемо, ем, ну, щось, якусь інформацію ми знайшли.
Ну от, давай, давай. Спочатку, знаєш, от я колись ходив на масаж.
Угу.
А, <laughs> як це пов'язано, хочеш ти спитати, да?
Угу.
Мабуть. А, коли, коли роблять масаж, то спочатку роз, розогрівають руки, потім твоє тіло, а потім роблять масаж.
Угу. Угу. Угу.
От зараз ми повинні якось розогрітися, правильно?
Угу. Угу.
Я правильно зрозумів, да? От.
Так, так.
І я тебе хочу спитати таке питання.
Ага.
Яке ти поховання знаєш?
Ну, класичне.
Класичне? Це яке?
<laughs> Ну, ти вмер, тебе вкинули в гроб, зарили.
<laughs> Класика.
Все.
Це кла...
Прийшли, поплакали, їбанули куті, все. Угу.
А не класичне, усі інші.
Не класично це коли, короче...
Давай друге по, не кла... по класиці. От що, що там? Спочатку поховання в гробік і під землю. Що під землю завжди?
А де, куди? В мусорку викидали тебе?
Ну, в морі. Ну, о, оце, от вікінги, да?
Оце, от вікінги, до речі, да.
Вони.
Коли тебе на човен, від цей, пацани стрілами в тебе з вогнем, воно горить все.
От. Да. Да.
Клас, оце круто.
Круто.
Але в нас...
Оце.
Е- в нас не приживеться, бо, по-перше, зараз нема е- гарних лучників.
Річок?
Ні, гарних лучників.
Нар... А.
Ну просто, знаєш, ти отплив на якусь відстань, а якщо не попало, то просто по річці пливе жмур на, на цьому.
Можна огнемет использовать.
І це ж перерозход який лодок.
А гробів?
Скільки гроб коштує?
Скільки... Боже, скільки гроб коштує, ти не знаєш?
Зараз ми глянемо. Так, купи, купити гроб Київ, блядь. Мої, мої СБУшники, блядь, вони завжди.
Обери... Обережно.
Купити гроб е, БУ!
Такий простенький.
Купити гроб БУ!
БУ.
<laughs> Що це за хуйня? Гроб БУ О Л Х, блядь!
Ну, типа, ти поховав, але гроб е, там не залишився.
Ёб твою мать.
Гроб тільки для цього, для антуражу. Я розумію, да, це нормальна тема.
двісті п'ятнадцять оголошень, блядь. Е, Гроб БУ почти новий, блядь. Ёб твою мать, десять гривень, блядь.
Сколько? десять гривень. Що-то странно.
Так.
Він рожевий якийсь.
М, В хорошем состоянии, <laughs> использовали всего один раз.
Кіті?
Пишите, звоните. Э, Ждем именовать вас. Ну, це якийсь подъеб, наверное. Антоха, блядь.
Антоха.
Антоха продає в Дарницькому районі гроб.
Hello Kitty.
Рожевий, так.
Рожевий. Нормально, нормально. Антоха, красавчик, вот.
Що, що ти, блядь, взагалі, що ти за ці лодки завівся? Е, <laughs> ну, типу, як модель поховання, заєбісь. Ну, мені подобається.
Але дороговато, да?
Але це дорого, по-перше, чому?
Лучник потрібен.
Лучник, це раз. Е, По-друге.
Мало того, лучник священник.
<laughs> А чо?
Ну, блін, це круто, коли не треба переплачувати. Не треба переплачувати священнику, не треба переплачувати лучнику. Просто одному заплатив і все, у нього все в комплексі.
Угу.
І він такий там: "Храни душу, Господи, усопшої" там. Вставити ім'я усопшої і <laughs> запускає стрілу під музику.
Ага. І цей. Ем, під музику має бути ще цей звали...
Конечно. Волинщик.
валинщик, да.
І барабани тун ту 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 тун ту ту оце. От такі от похорони я розумію.
Угу.
Прикольно, прикольно і непогані.
Скандинавські такі. Я думаю, що в них. з- Але я ж кажу, потрібно, по-перше, ти лучнику заплати.
Да.
Навіть якщо це універсальний лучник, тире, е, цей пастир.
Пастор.
Валинщику заплати, е, барабанщиків,
Ну, у нас е, оці музикальні поховання дрова.
дрова. Тобі ж потрібно згоріть.
Ну да, потрібно. Ну, палети можна на ринку взяти.
А пелети ти маєш на увазі? Засипать як кошачим кормом в тебе?
Палети.
А що палети?
Вони дерев'яні.
І що?
Ну, дешево.
Тобі ще треба, щоб хтось розбив, обклав тебе тим. Ні. Ні, палети це- це не цей. Е, дрова, ну.
Коротше, не дуже, да? Ну, це таке елітне поховання, виходить.
Це ж поховання для королів, так.
Для королів. Добре, добре.
Ховали королів, а простих просто в якийсь тазик, блядь.
І згори?
<laughs> Взагалі, е, розумієш, пікантність, ми, ми ж самі обрали, е, ну, Гарік, це виключно для тебе. Тема пікантна. Я, наприклад, я завжди боявся похорон. Боявся, мені страшно, бо, ну, мертві люди, ти в е, повсякденному житті з ними не зустрічаєшся. В моєму сприйнятті світу, ну, це страх, це тема, яка визиває страх. Зараз ось ми будемо боротися, і там, ну, я зі своїм страхом, я боюсь поховань. Бо мені е, не зрозуміло ті чи інші е, моделі поведінки людей. Ось як, наприклад, в мене колись вдома були фотографії, як ховали мого діда з похорон.
Раніше, блядь, чомусь людям було по приколу визивати фотографа на похорон, і він, блядь, фотографував.
На похорони.
Ну, тобто, я дивлюсь фотки, похорони, блядь, мій дід мертвий, якого я ніколи не бачив, лежить в гробу, і хтось, блядь, ну, типа, і був чувак, який...
Чекай, чекай. <laughs> Чекай, це дивно. Це дивно, ну, дивно для мене, тому що я, я такого...
Так і для мене, блядь, ну, типа, це ж не то, що е, я собі буду складати заповіт і фотографа мені, блядь, іще. І куди? Скинь фотки, блядь.
Чекай. <laughs> Да.
Я просто в який момент, е, під час якого свята, е, або коли переглядати цей альбом, блядь, знаєш? Це ми на море в Ялті, блядь, о, це мертвий дід, блядь, да? А це ми в зоопарку. Як? В якій, блядь, послідовності?
Останній. По-моєму, це останнє, коли...
Останній. Ага. Типа, коли вечеринка вже пішла не по плану.
Типа, <laughs> типа, хотите, я вам еще кое-что покажу? От, от щось типу такого.
Це типа, якщо, е, ну не знаю, до тебе хтось прийшов гроші позичати.
<laughs> І ти, давай, давай, давай.
Ти кажеш, а давайте фотки подивимося з похорон діда мого.
Ні-ні-ні, не так, не так, треба поступово.
Ага.
Хтось прийшов до тебе за грошами, і ти заходь, заходь, чаю йому налив.
Угу.
І такий, дивись, це мій дід.
Угу. Угу.
От, і типа що? Ну і от там далі цікава розмова буде. От, я, я впевнений.
Я питав, типу, у мами, кажу, а що це таке? Ну, вона каже, так всі раніше так робили.
А вона? Так всі раніше так ро... Чо, щось я десь пропустив. От, я, я пропустив це. Ну, я, я знаю, чому так. Дивись, тому що а, раніше фотографія це було не так, що фоткаєш усюди, де що хочеш, і потрібно замовляти фотографа. Це було прикольно.
Угу. З фотоательє.
Або хто, або хтось в сім'ї, в родині а, займався фотографією. І коли це хобі є, то ти фотографуєш, у мене тато займався фотографією, і ти фотографуєш усе.
Угу.
Усе фотографуєш. Ну, зазвичай свою родину.
Угу.
Ну, а там далі що прийдеться? А що, дід не родина?
Ні, безумовно, просто я ж кажу, е, ні, у мене ніхто не, не цей, не е, захоплювався фотографією. Я це знаю стовідсотково.
А, ніхто?
Ти ж розумієш, що це я просто знах- знаходжу, ну, типа, ці фотки, а в який момент їх показувати?
Тоді, виходить, замовляли, щоб пам'ять була.
Типа, е,
Коли сумно стане. Щоб стало ще сумніше. Щоб достигнути апогея суму.
<laughs> ну, ну, типа, е, в який момент, е, от ти просто я думаю, знаєш, що ці фотки знадобилися.
От.
Типа, що, блядь? А принеси на мені фотографії, де похор- похорони діда, де він в гробу лежить.
Ну, ну дивись, ну це ж остання його фотографія. Ну добре, я зрозумів. Тема...
Тема цікава і требує продовження, але у нас не так багато часу лише на одного того діда. Тому давай, давай про традицію поховань поговоримо ще про інше. Це коло?
Я колись був е, в Таїланді, давай з іншої сторони.
Угу. Давай.
І там е, є м, багато островів.
Да?
На островах е- ховають людей, оскільки мало землі. Остров, ну, важко там щось в камні, блядь, ти не поховаєш в скелі. Тому ховають стоячи. Ну, гроби ось так ставлять.
Там гроби или також саван?
Гроби, гроби, гроби. Отак стоячи поставили.
Нормально.
Пройшло якийсь час.
Копати, правда, дуже довго.
Пройшов якийсь час і дістають е- кістки на кучу.
І куди? Ага.
Череп підписали.
Ага.
Е- Ніколай Іванович такий-то, і поставили в шкаф.
Шкаф?
Ну, не, як, в них там є, типу, як ці колумбарії, просто черепа. В Австрії така штука, просто, ну, ти ходиш, ну, складені отак от рештки людей, черепа, на черепах написано там Коля, Петя, Вася, оці всі, да, і ти приходиш, кажеш, ось мій дід.
Це, це, це дуже готішно.
Так, ну, так Європа ж, блядь, вся наскрізь е, насичена оцим.
Це в Європі, ти ж, ти ж сказав, що це.
Ні, це в Таїланді, а в Європі такі дохуя кладовищ. В Австрії такі, ну, кладовища, заходиш в приміщення, черепа, так, просто череп, черепа.
І там черепа, черепа. Я б хотів побути там.
Підписані. Ну, типа, оце,
Ти уявляєш, яка там енергетика?
ну, моторошне місце, якщо чесно.
Моторошно. Ти туди б не ходив, да?
Ні, я не люблю таке.
Не любиш таке. Тому що... Чому? Тому що ти сказав вже чому.
Ну, я чомусь боюсь. Хоча я розумію, що, в принципі, а що вже бояться?
Ну це ти, ти мозком розумієш, а почуттями ти це не розумієш.
Єдине, почуттями, да.
Да, от, то, тому я пропоную сходити погуляти на кладовище.
Та гуляти...
Одразу після зйомок.
Гуляти на кладовище та дощ куди?
А, ну да. Тоді,
Гуля... Ні, ти розумієш, гуляти по кладовищу, ну, це хуйня. Ну, я можу гуля... я можу бути на кладовищах. Мені не подобається сам, сама ця, е, цей івент.
тоді, добре. Ідемо гуляти на кладовище на івент.
Ну, тобто, пох... похорони для мене, ну, вони не подобаються мені як е, захід, знаєш.
Ходімо на, на похорони, от будуть похорони.
От є люди, які люблять. От мене бабуся любила ходити на похорони. Вона ходила на всі похорони, е, <laughs> які, які були...
Я думав, вона не любила ходити, или ход любила.
Любила ходити. В нас ще будинок був біля кладовища. Вона чула, що о, хтось когось несуть.
Ага! Так може от в цьому?
Вона виходила.
Чекай, скільки ти бачив оцих от церемоній?
Піздець скільки.
Форму сразу таку фу.
<laughs> Ну, тобто, в мене будинок, в мене ось так будинок, дорога і кладовище.
В цьому питанні. По-моєму, от в цьому питанні. От чому тобі страшно від цього? У тебе кладовище тупо рядом.
Так я... Справа в тому, що там на тому кладовищі, ну, був часто, ну, я жив біля нього, не було такого, знаєш, було, ну, раніше були там історії про... Історії, пов'язані з кладовищем, страшні історії, що там хтось ішов, його за ногу, блядь, затягнули, е- заставили копати могилу.
Да. Ага. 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 І що?
Е- цей, ні, ну просто, ну, які, ти знаєш, якісь страшні історії про кладовище.
<laughs>
Де...
Не все. Ми ще довго не все.
Отже, в нас є класичне поховання, давай структуруємо.
Давай, структуруємо. Є класичне в гробіку.
В землю, в, в землю, є спалить, є в море викинуть.
В землю. Спалить. Дотла.
Моряки викидають в море.
Нормальна тема. Давай про це. В морі викинуть, по-моєму, тема крута. Знаєш чому?
Чому?
Тому що ми беремо людину і робимо, і знову коло життя.
Так.
Ми віддаємо людину рибам. І риби з раками, з крабиками, з оціми, як вони називаються, креветками.
Угу. Угу.
Кушають її. Кушають, тобто годують. Це ми так корм, кормимо риб. Тобто теж нормальна тема.
Угу.
Кидають в море вообще ништяк, по-моєму, тема. Офігенно, хорошо придумав.
Як би ти хотів, щоб тебе поховали?
Кремація. Сожгли отак от. І все, і хватить. І ми, мені цього достатньо.
А якщо б може була можливість оригінально щось придумати?
Оригінально.
Ну, виїбнуться. Наприклад, я хотів би, ось я думаю, щоб мене...
Це ти також виріжеш, да?
Ні.
А, ну ладно, а це виріжеш.
Короче, в вулкан, щоб мене засунули. В киплячий. Отак.
Як...
<laughs> Верхом на акулі, да, щоб примотали.
Як, як, як чайний, чайний пакетик?
Да, отак просто. Ні, щоб взяв чувак, е, борець такий, да, взяв отак мене, блядь.
Мускулістий такий. В трико!
А, в яким...
Полосатом трико з усами.
І, і плащ у нього, щоб ззаді був.
Плащ нафіга.
Маска наша. Да, ось такій масці. Оцей регбіст, да?
І на музичне супроводження прийшли чечоточники.
Так. Да. І щоб він отак от мене. Віддаю тебе! Ну кому, блядь?
Кому?
Везувію, блядь, да?
Вісую.
<laughs> Нахуй в вулкан, блядь, мене. Отак я лечу. І щоб ще, блядь, коптер.
І кричиш.
<laughs> І щоб коптер ще летів за мною, отак, знаєш. І це потім. Оце заєбісь. І оце, оцю, типа.
І знімає, як ти, як тебе, знаєш, попіл оцей від вулкану, шух-шух, як твоє обличчя, і він такий знімає, знімає, і повертається назад, і ти бульк, і ту-ту-ту.
Да. Да. Ось це, типа. <laughs> Ось це, типа, заєбісь. Ну, це нормальна штука. Ну, класне поховання, все, оригінально. Це можна зняти і дійсно показати, показати внукам.
Добре, добре, окей.
Не те, що, блядь, я свого діда, бачиш в гробу фотографії.
Давай, давай мірятися, давай мірятися. Добре, дрон, значить. Хорошо.
Добре.
Тоді ми беремо, давай мене, мене беремо.
Угу.
Ти в савані був чи як?
Я був е, в, в костюмі, да.
В піджаку, да? В костюмі спортивному?
Ні, в класичному такому костюмі.
Класи... Тоді я також класичний костюм одягаю.
Або голий, може. Ну, дивлячись, в якій я був би формі. Знаєш, якщо я б гарно, в мене було б гарне тіло.
Ну, гарне звір, що, погане тіло.
Я б сказав би забить ще татухами себе. О, всього, блядь, забить татухами.
Якими?
Ем...
Олдскул такими, да?
Карасями, блядь. <laughs> Чешуйой, короче, щоб я був тупо весь в чешує.
Серебристий.
Да. Короче, як карась, як окунь, поняв? Тупо і мене якийсь усатий регбіст кидає, короче.
Ні, білий амур краще, у нього така дрібненька.
Ну, щось, да. Короче, риба, щоб я був.
Да.
І він мене пизданув це. Оце, типа, да.
А ти б хотів, щоб він тебе просто кинув, і ти туди жбурнув? Або жабкою так швик, швик, швик.
Ні-ні-ні, щоб я летів, ну, щоб прям так летів.
І отак от в останню мить.
Ну, щось, щось таке, да.
Тобто тобі потрібно склеїти тут руку.
Воно ж закостяніє, ну, типа.
От. А, ну нормально буде, да. До, до, ну, до, хорошо, ну ти прям продумав.
Ну, це, блядь, тільки що.
Тільки ж, мені здається, не тільки що, мені здається, десь там ти от коли засинаєш, такий... Вулкан.
<laughs>
Піст. От. Круто, поховайте мене у вулкані.
Да, да.
Да. Прикольно. Ну ладно. Тоді, знаєш, ти назвав тепер, як це переплюнути? А хочеться переплюнути, не хочеться просто сказати, хочу, щоб стрілою мене там туди-сюди рибам віддали, щоб там кусали мене. Ні, дивись, беремо мене, мертвого, тіло моє мертве вже, да?
Угу.
І що ми з ним робимо? В принципі, можна просто на орган. А хоча ні, не вийде. Мертве тіло на органи не йде, по-моєму, да?
Угу.
Ну там, дивлячись, яка там.
На досліди в інститут медичний, щоб тебе, блядь, років тридцять розрізали.
Тебе, значить, вулкан, а мене, а мене на досліди. Ні, подожди.
Давай, добре, я бачу, що ти щось буксуєш, я тобі підганю, короче, ахує, а, давай.
Я вже знаю, я знаю, я просто я, я, я питаюсь до цього підвестись.
Угу.
Бачив зірочку там одну?
Угу.
Сонечко називається.
Ну.
От туди. Можна не сонечко, можна ближче. Є Венера, планета.
Угу.
От просто на планету Венера. Там доволі тепло. Там, наче, знаєш, один сплошний вулкан. От. І мене туди в якусь тріщину таку магматичну.
<laughs> Тріщину, блядь.
<laughs> Ну, я не знаю, як воно називається, де воно, бля, оця вся магма. От туди нахер. І там все, там сонце з Венерою далі все зроблять усі діла.